Вітаю! Ви ступаєте серед могил, де земля ще тепла від мертвих тіл, а ніч тягне за собою задушливий запах гнилі. Упирі вже прокинулися. Їхні очі — порожні провалля голоду, їхні зуби — ключі до вашої плоті. Тут немає милості, є лише правила, що відтягують вашу смерть. Правило перше. Якщо почуєте шепіт біля самого вуха, не озирайтеся. Порушите — упир торкнеться вас холодними пальцями і висмокче силу. Ви житимете далі, але ваші очі більше не бачитимуть світла, лише темряву, що росте всередині і веде вас до його могили. Правило 2. Якщо відчуєте запах крові, не шукайте його джерело. Порушите — це пастка. Упир заманить вас ближче і розірве горло, змушуючи кричати, поки він п'є вашу кров. Правило 3. Якщо побачите постать біля могили, не підходьте. Порушите — це упир, що щойно вирвався з землі. Він схопить вас і затягне під чорний ґрунт, де ви гнитимете живцем, слухаючи його сміх. Правило четверте. Якщо відчуєте холодний подих на шиї, не рухайтеся. Порушите — його зуби вп'ються у вашу плоть. Ви станете рабом, приреченим на вічний голод і нічні полювання. Правило п'яте. Якщо почуєте тихий стукіт, не підходьте. Порушите — ви побачите власне тіло, що вже лежить у труні. Упир змусить вас увійти всередину, закриє кришку й залишить вас там назавжди. Слухати, як ваші крики глухо відбиваються від дерев'яних стін, поки він смакує вашу душу. Удачі! Упирі не знають жалю. Кожне правило — тонка межа між вашим життям і їхнім голодом. Порушите хоча б одне, і ваша історія закінчиться в темряві серед могил.